Ми сьогодні маємо в трьох районах голів районних державних адміністрацій, яким подвічі районні ради виставили недовіру двома третинами голосів. А ви знаєте, що згідно діючого законодавства президент повинен поміняти такого адміністратора.
Але покарання не.
Такі подання йшли від обласної ради, значить, і так далі. Але сидів на своєму нинішній губернатор, він сказав, що я нікого міняти не буду, всі мене задовольняють. А якщо бездарі, так сказати, і ледарі сидять, так скажемо, і просто приходять вранці, відкривають комп'ютер, а в 5 годин його закривають, вивчаючи інтернет-сайти, і на цьому закінчується їхня робота як адміністратора. У мене є просто такий приклад. Прямо говорю, що сьогодні не відповідає займаним посадам голова Машівської районної державної адміністрації. Він практично не має сьогодні в районі підтримки, його не розуміють депутати районної ради. Двічі відправляли його, так скажемо, ну, виражали йому недовіру і ніякої реакції. Ви ж розумієте? А з іншого боку, там є пару серйозних інвесторів в сільському господарстві в Машівському районі, які ефективно працюють. Тобто показники в Машівському районі в цій галузі непогані, одні з кращих, якщо не сказати по області. Ну і як трутні там сьогодні чиновники такого пошибу сидять.